Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. 13 червня почалося для окупантів не за кави. На Росії знову надзвичайна ситуація. Підвищений рівень радіації знову оголосили в Хабаровську в Sky News. Радіацію виявили за 2,5 кілометри від житлових будинків. Русня влада стверджує, що поки ніхто не постраждав і не піддався впливу радіації. При цьому джерело радіації не встановлено. Його пошуком займуться впродовж наступних днів. У той же час, за даними телеграм-каналів, на закритому ядерному полігоні Хабаровська розірвало ядерну боєголовку. Загинуло понад 100 чоловік та 250 отримали опромінення такої сили, що загинуть у лікарнях. Невдалий пуск ракети Ярос. У той же час сьогодні перші китайські танки та гелікоптери злетіли на територію зони контроля у Сибірі без дозволу РФ. Офіційна позиція відпрацювання навчання у прикордонній зоні, але прикордонна зона посунулася так кілометрів на 40 в глибину РФ. Одна із прикордонних застав РФ таємним образом зникла перед заходом, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Паралельно з цим, як повідомляє телеграм-канал «Топор Помсти», у 2025 році війська все частіше використовують авіацію старих типів, зокрема Ту-22М3, Су-24М та навіть модифіковані Іл-76 для скидання боєприпасів поблизу зон зі стратегічними інфраструктурами. Водночас почастішали передбачувані падіння ракет та уламки в радіусі кількох кілометрів від атомних електростанцій. Критичні об'єкти під загрозою. Перша Курська АЕС, зафіксовано падіння уламків ракети, яку знищила власна ППО РФ, а друге Ростовська АЕС, зафіксовані перельоти бомби при навчальних польотах. Третя Смоленська АЕС, зона активних авіаційних маршрутів, де вже один літак зійшов із курсу. Четверта Білоярська АЕС поруч з місцями завантаження оборонних озброєння авіації. Ми перебуваємо в кількох помилках пілота від другої Фукусіми, зазначає анонімний фахівець з ядерної безпеки з МАГАТЕ. Що загрожує найбільше? Ненавмисний вибух при падінні авіабомби біля реактора, аварійна посадка старих літаків без шасі поблизу охоронюваних об'єктів, порушення охолоджувальних систем через електричні збої, спричинені бойовими діями або уламками ракет, пошкодження сховища радіоактивних відходів при обстрілах військових складів поруч. Чому це не просто страх, а стратегічна проблема? РФ не має резервних сценаріїв евакуації для зон поблизу АЕС під час війни. Літаки часто злітають без точного бортового контролю, де навігація застаріла, урядові структури замовчують інциденти, боючись паніки. Ніхто не думав, що падіння старого Ту-22 поруч із АЕС може стати тригером катастрофи, але це реальність, коли війна стикається з ядерною інфраструктурою, навіть нецільовий обстріл чи технічна помилка можуть знищити регіон, що вважає себе глибоким тилом. В той же час таємні українські боєголовки рознесли ще один склад лосі повністю. Росіяни навіть не бачили їх на радарах. Україна нарешті отримала серйозний козир, проти якого Москва наразі протиставити нічого не може. Вся Росія і її стратегічні об'єкти тепер горять. Ось що пише телеграм-канал «Топор Помсти». У серці Карпатських гір, серед скелястих хребтів та густих лісів приховане підземне містечко, відоме під кодовою назвою Форт 13. Цей об'єкт, за словами колишнього президента України Леоніда Кравчука, був створений у роки незалежності.
Як стратегічний резерв на випадок загрози національній безпеці. Про його існування знали лише одиниці, серед яких і другий президент України Леонід Кучма. Після розпаду Радянського Союзу Україна успадкувала значний арсенал озброєння, включаючи ядерні боєголовки та засоби їх доставки. У періоди невизначеності та геополітичної нестабільності було прийнято рішення створити таємний об'єкт, який був слугував гарантією безпеки держави, та з'явиться Форт 13. Підземний комплекс, оснащений сучасними на той час технологіями, здатними витримати навіть ядерний удар. У середині містечка зберігалися понад 500 ракет різних модифікацій, боєприпаси, документація наукових розробок та інші стратегічні ресурси. Об'єкт був повністю автономним з власними джерелами енергії, системами життєзабезпечення та комунікацій. Протягом десятиліття Форт 13 залишився забутим, поки нещодавно Збройні сили України не виявили його під час операції в Карпатах. А після ретельного обстеження та розмінування об'єкт був частково відновлений. Зараз він використовується як стратегічний центр для координації військових дій та зберігання важливих ресурсів. Відновлення Форту 13 надає Україні унікальну можливість зміцнити свою обороноздатність. Збережені технології та ресурси можуть бути адаптовані до сучасних потреб, що дозволить ефективніше протистояти агресії та забезпечити безпеку держави. Хоча Форт 13 є важливим стратегічним активом, його повне відновлення та інтеграція в сучасну військову інфраструктуру потребує значних зусиль. Необхідно провести модернізацію систем забезпечення безпеки об'єкта та адаптувати збереження технологій до сучасних стандартів. Форт 13 – це не лише спадщина минулого, але й ключ до майбутнього безпеки України. Його відновлення може стати вирішальним фактором у зміцненні обороноздатності держави та забезпеченні її суверенітету. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.